Хочу, е, Оксана, Оксана, я хочу заявити, визвіть міліцію, щоб міліція мене ідентифікувала по чотирьом документам.
Громадянина України.
Ви відказуєтесь визвати міліцію?
Ми не відмовляємося. Я зараз на- е, наберу ще раз
Ви відмовляєте?
Ні, чому?
юриста.
Ми не відмовляємося.
Відмовляєтесь?
Ні.
Е, Визивайте.
Е-е-е!
Що, що ви екаєте? Визивайте!
Будь ласка, та що це таке?
Визивайте міліцію!
Ну, ведіть себе як людина.
сто два.
Ви міліція?
Де? Ви, ви з- наберіть сто два.
Да. Хоро- Хорошо, що? Я здаюсь.
Ну що це таке? Ну він прийшов зло з залізякою тут.
Я, е, да, я здаюсь. Е, я хочу, визвіть, будь ласка, міліцію, щоб мене ідентифікували.
Боже, який кошмар.
Я можу вам дати номер е, е, юриста, щоб ви послухали?
Е, да, я чого й хотів. Все, нема проблем.
Толя, підійди туди до скриньок.
Це той юрист, який нас е, консультував в О В К три дні назад.
Підійди до скриньок, щоб не підходили.
Я його набираю номер, і я хочу, щоб ви послухали.
А ви що, міліція?
Це поліція.
Поліція?
Да.
Хорошо, визивайте поліцію. Я хочу, щоб на мене подивились, що я це є я. Всі кажуть, іди ти нахер отсюда.
Ну ми ж не говорили такі слова.
Як не говорили? Ви ще хуже говорили.
Ви, ви, ви так казали.
Алло, почекайте хвилиночку.
Ви нам так казали.
Добрий вечір.
Я почекаю, і не хвилиночку.
Е, шановний, поч- почекайте хвилинку.
Ви, ви повірите, мене е, п'ятнадцять років в списках не було.
Шановний пан Дмитро, значить, у нас тут виникла така колізія.
Тихенько говорять по телефону.
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка,
Е, не, не, не було.
Ваше питання
Я перший раз
поговорити.
вирішується.
прийшов, і мене нахер послали.
Дайте, будь ласка, ваше питання вияснити.
Ваше питання вирішується.
Е, рішайте, це ваші проблеми, а не
Ваше питання. Ну, то дайте
Добрий день, який у вас
мої.
вияснити.
адрес?
Е,
Е,
двісті дванадцять, квартира
рішайте.
Пан Петро, виникла така колізія.
сім. Давайте тоді.
Ну, я до вас дзвонила відносно того, що прийшла людина з ксерокопією українського паспорта, але оригіналу немає.
Паспорт,
З, е, з оригіналом.
двісті дванадцять, квартира сім.